Так от. Так, ну, продовжую гуляти тут по колись Севастопольському парку, колишньому цвинтарю Катеринославському. Оце зараз навкруги церкви Лазарівської проходжу, яку комуняки закопали, отам верх розібрали, а низ закопали, щоб її не було видно. Ні, я не за християнство, але мені сумно, бо люди вірили. Бо, як кажуть, молилися, жертвували собою, вірили, гроші вкладали навіть у християнство. І багато і зараз вкладають, і отак от до них віднеслися по-собачому. В радянські часи, а тепер те ж саме. Тепер знову поруйнували, понищили усе. І думаю, що вони йдуть цим до чогось доброго. Це, мабуть, була якась альтанка, може, округла така. Могил, бачите, ні знаків, нічого немає. Хоча тут були і поховання Голодомору, не тільки Кримської війни. Ще раз повторю, в Кримську війну дуже багато воювало. А не більшого воювало козаків і нащадків козацьких родів, бо вони знали, як це робиться. І їх використовувала ота імперія. Тому плювати і винищувати оцей парк, ну, і цвинтар не можна було. А зараз радянські часи винищили цвинтар, а зараз, оце бачите, оце, що попровалювалося, це все могили. Щоб ви поняли. Отут могили, отам могили. Он, все в могилах. Між ними невеличкі проходи, бо це все могили. І вони попровалювалися, і ніхто не знає, не дослідив, де той Поль похований, який зробив багатими можновладців Катеринослава і імператорів. А потім досі на ньому заробляють на металургії круті магнати. Правда, винищили вже металургію. Саныч свій час йому так боліло, бо він металург, що таке роблять. І домені зупиняють, які попробуй запусти. Не їми роблені, не за їхні кошти, а за кошти і за життя, і за піт і кров звичайних українців. Я сьогодні тут трохи попрацюю і поспіваю. Непрофесійно, як завжди.
Хотіла б там трохи навчитися. Ну, по-перше, у мене, може, і голос не, але все таки хороші гроші і не знаю, воно що мені дає. Бо, мабуть, треба співаком народитися. І голос мати гарний. Ну, я буду просто емоційно передавати. І, власне, сьогодні я тут звертатися буду до воїнів Минувщини, до тих, хто бився у Кримську війну за землю, і за цю, і за Крим, щоб він був у складі єдної країни. Значить, за Україну. Я прошу у них, щоб ніхто більше не наклав руку на Крим, щоб Крим був українським, слов'янським, козацьким, а не османським, чи англійським, чи американським, як хтось бажає. Власне, якщо ви не проти і підтримуєте це, то, будь ласка, підтримайте. Сьогодні якраз день, кажуть, 9.09. Ну, знаєте, я особливо в це не вірю. Але я сьогодні в 9 годині 9-го, да? В 9 місяці передала чеканку, в якій було написано «З тризубом до перемоги». І я передала хлопцям, які є такий організація «Тризуб», яка лікує зуби нашим воїнам, на нуль виїжджає майже, чи в сіру зону. Під кулями і під обстрілами це робить. А зуби, знаєте, це дуже важливо. Ці от герої, я їх по-іншому не назву, вони дійсно допомагають, бо вони на себе це взяли. Те, що має влада робити, вони на себе це взяли, і дай Боже, щоб вони і далі працювали. Їх Бог оберігав, я передала чеканку майстра із Конотопа Тупіхи Миколи. Дуже гарний майстер, чеканки робить, звертайтеся. Небагато бере, але дуже якісні чеканки, настільки тонкі роботи. Ну, він все може, здається, зробити. Дай Боже, щоб він був здоровий і передав свою майстерність іншим поколінням молодим. І от я передала в 9 годині, навіть не думала, що воно так, потім вже згадала. А я ж передала про перемогу знак.
Допис такий: з тризубом до перемоги. У них називається ця організація «Тризуб», які лікують оце воїнам. І зі скидкою взагалі безкоштовно, там дивлячись, які масштаби, бо ж знаєте, хлопці, я так розумію, ну коли у нас немає досі свого виробництва якісного протезування, так би мовити, своїх імплантів українських, щоб вони були. От немає, я так розумію. І от, власне, я передала цю чеканку. А зараз я думаю, що це гарний знак, що це все-таки знак на українську перемогу. Бо це випало таке, випадково вийшло, що о 9 годині, от, власне, я це зробила. І людина дуже задоволена, дуже сподобалася та робота майстра. Власне, якісь збори по колу ходять. А це Лазарівська церква, ще раз повторюю, тут була, вже її немає. Але, знаєте, я би і церкву відновила, бо це історична така родзинка міста. І треба давно вернути пам'ять про полеглих. І не стирати цю пам'ять, бо це неправильно. Вони не на Путіна працювали. Вони боролися за землю. Власне, я думаю, так. От, хтось поліз туди, в ту сторону. Цікаві люди тут ходять. Чи наркомани, чи я не знаю. А ми сьогодні попрацюємо. От, власне, пішов щось, дядька ходить. Да. Десь я собі виберу тут місце. Дякую за те, що ви дивитеся цей канал і дописуєте, і підтримуєте. Дякую вам за це. Вірю в те, що ми переможемо і розвіється оця темінь, яка впала на Україну, на цей світ. І ці чорні шапки поскидають, і пейси розлетяться, і оці немиті бороди Обстрижуться кацапські різні. Що у українцях будуть козацького роду, козацький дух і козацькі вуха будуть у нас в повазі, а не нечесані бороди. Якось так. А ще, а найголовніше козацький дух. Бо козацький дух то є сила і то є міць. Дуже важкувата тут земля, звісно. По спині йде так добряче, по позвоночнику. Якийсь теж хлопець ходить, може, цікаво йому просто подивитися, прийшовся. Дякую вам. Все буде Україна українська.